Він говорить, що нам всім людям не так-то і багато залишилося, не так-то і багато відведено. Він каже, наблизився всьому кінець. І ви знаєте, він тут говорить, що життя воно так, воно дочасне, воно швидко плине. Багато текстів про це говорить, багато текстів нам про це нагадують. І кожен християнин мусить усвідомлювати, що справжнє життя попереду, що ми тут є дочасними жителями, щоб, щоб жити у світлі вічності. Як казав один із моїх друзів і викладачів, щоб не плутати купе поїзда з однокімнатною квартирою, бо ми не робимо там євроремонт в купе, бо то дочасно. Щоб ми розуміли, що і тут на землі ми є дочасні. Апостол Павло каже, це кажу вам, брати, бо час короткий. Тому і ті, хто купують, мають бути як ті, котрі нічим не володіють, і ті, хто користується світлом, світом, як ті, котрі ним не користуються, бо минає образ цього світу.